Привіт, красунечки! Сьогодні у нас заняття на сильний центр, а саме прес і спина. Кожна з нас мріє про красивий животик, про красиві кубики, але не переживайте, ви ніколи собі не перекачаєте живіт. У нас недостатньо цих гормонів, тому ви можете качати без зупину, але просто старайтеся слідкувати за своїм харчуванням, і ми спеціально будемо урізноманітнювати вправи, щоб вам не надоїдало. Спочатку попрацюємо над пресом. Опускаємося зразу на ковричок. Сідаємо, беремо себе за стегно і підкручуємо хребет за хребцем, опускаємося вниз. Почнемо з класичного, класичне скручування. Підтягнули ноги, чітко на ширині бедер, постарайтеся, щоб коліна не розходилися, коліна чітко вгору. І відриваємо лопатки чітко нагору. Видих і вдих. Вже продовжуйте і старайтеся слухати за моїми коментарями. Чітко під підборіддям уявний кулак чи яблуко. Можете собі навіть взяти на деякий раз, потримати, щоб відчути, що це таке. Бо тому що якщо ви будете так качати, ви качаєте шию. Тримаємо обов'язково підборіддя. Видих, вдих. Видих, вдих. Лікті в сторону. Супер. Видих, вдих. Відчуваємо, зараз ми більше працюємо над верхньою частиною. Видих, вдих. Підборіддя тримаємо. Видих, вдих. Супер. Умнічки. Ще. І ще. 4, 3, 2, 1. Супер. Підтягнули на себе коліна. Стараємось тепер попрацювати над середньою частиною. Для цього наступна вправа. Ноги ми витягаємо вгору, повністю коліна навіть не потрібно витягувати, наскільки це можливо. Якщо ви можете, повністю витягуйте, звичайно. Руки паралельно до підлоги, лопатки відриваються. І знову вдих і вдих і видих. Вдих, видих. Старайтеся також тримати підборіддя і плечі не піднімати. Видих. Ножки чітко вгору. Тримаємо. 4, 3, 2. Опустили, потягнули на себе. Знову класичне скручування. Приблизно. Ви починаєте те ж саме робити. Лікті в сторону, під підборіддям уявний кулак. Але тепер постараємося швидше. Поїхали. Раз.
4. І тепер тримаємо себе наверху, затримуємо і постарайтеся в пресі, це дуже важливо, не уявляти, що у вас йде вгору живіт, тобто не надувати м'язи, а навпаки уявляти, що зверху кладеться цеглина, і ми притискаємо живіт вниз, чітко вниз, старайтеся втягувати в себе. Ми зараз піднімаємо лопатки і дихаємо. Вдих, і на видисі сильно живіт в себе втягуємо вдих. І останній раз. Супер, опустили. Ось таке от зосередження, ви відчуваєте, що зразу набагато краще працюють м'язи. Супер! Наступна вправа, ми руки кладемо вздовж, піднімаємо ножки нагору по черзі. Якщо у вас повністю не витягується коліна, це не обов'язково, можете залишити призігнутими. Опускаємо по черзі, іде вниз права і ліва. Тут дуже важливо, щоб ваша поясниця лежала. Якщо вона відривається, значить вам не потрібно повністю тягнути до підлоги. Цілком достатньо для напруження пресу, щоб ви опускали, наприклад, навіть на 45 градусів. Якщо ви можете, звичайно, повністю витягуємо коліна і опускаємо до підлоги. Не забувайте, що тут також важливо прес тримати в себе втягнутим. Видих. Видих. Старайтеся в такому положенні не затискати шию. Дуже часто хочеться просто напружити, підборіддя витягується. Цього не потрібно робити. Тримаємо пряму спинку і не тримаємося за коврик. Видих. Видих. Це ми більше працюємо на нижній прес. Завжди знаємо, що це дуже потрібно, тому давайте ще зовсім трошки видих. Видих. А тепер постараємося трошечки пришвидшити темп. По черзі. Права, ліва, права, ліва, права. Дихаємо. Вже відчувається прес. Супер. Якщо у вас достатня амплітуда в такому положенні, виконуємо так, але головне, щоб ви не зупинялися. І 4, 3, 2, 1. Супер. Потягнули на себе коліна, тримаємо. І зараз пройдемося ще раз ці вправи. Поставили ножки раз, руки за голову. Все по 8 разів. Пам'ятаємо класичне скручування. 8, 7, 6, 5, 4. Затримались, дихаємо, вдих і видих втягуємо. 3, І 8. Супер! Підтягнули на себе коліна. Всього лише 8 разів, дівчата, ви зможете. І 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І тримаємо. 7, 6, 5, 4, 3. Тримаємо підборіддя. 2, 1. Супер. І працюємо на нижній. Поїхали. 8, 4, 3, 2. І поїхали швидше. І 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер! Витягнулися, витягнулися, витягнулися. Дали відпочити злегка м'язам пресу. Подихали і розворот. Розвертаємося на живіт. Далі працюємо над м'язами спини. Дуже важливо, коли ви піднімаєтеся нагору, втягувати живіт в себе не просто, а сильно напружувати прес. Це потрібно для того, щоб ваша поясниця залишалася в безпеці. Коли ми опускаємося, беремо руки вздовж по діагоналі і ми будемо піднімати нагору корпус. Працюємо над нижньою частиною спинки. Постарайтеся обов'язково втягувати прес, щоб ви не ушкодили поясницю. Нагору. Голова продовження корпусу. Максимально. Працюємо спиною. Супер. Старайтесь поки що, щоб ноги не працювали. І додаємо ноги. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1. Супер. І працюємо над верхньою частиною спинки. Руки по діагоналі. Дивіться, що ми робимо. Ми піднімаємося вгору і стараємося лікті звести. Важливо себе перевіряти тим, чи зводяться у вас лопатки. Максимально ми стискаємо лопатка одна до одної, сильно стискаємо. Уявіть, що у вас між лопатками щось лежить, і ви маєте його втримати, щоб воно не впало. Але ще й до цього ми додаємо підняття вгору. Нагору зводимо і опускаємося.
Ножки на ширині бедер, і ми їх не піднімаємо. І ще 4. Супер. Молодці. Ми повторимо з вами ще раз цей блок на спинку. Ставимо руки раз, опускаємо корпус, шия продовження корпусу і піднімаємо нагору на видисі. Якщо ви вже довше займаєтесь і ви не відчуваєте зараз м'язи спини, руки можна перевести вперед і продовжити з прямими руками. Піднімаємо максимально, стараємося дихати і тримати поясницю. І додамо з вами ножки всього лише 8 разів і... Супер, прекрасно, ви відчуваєте вже нижню частину поясниці, тепер працюємо над верхньою, зводимо лопатки. Поїхали. Стараємося затриматися наверху, тримаємо. Опустилися, підтягнули ножки раз, стали в позицію столу і потягнули спину вгору. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. І навпаки прогнулися. Раз, прогнулися максимально в спинці, але втягуємо живіт в себе для безпеки поясниці. Нагору потягнулися. І вниз. Потягнулись, потягнулися. Супер, ще раз. І потягнулися. Супер. Зараз ми піднімемося нагору і попрацюємо всього лише дві вправи. Розкручуємося нагору, але не спішіть, щоб у вас не було неприємного відчуття в голові. Дивіться, вам знадобляться гантельки або бажано навіть щось важче, бо тому що ми будемо виконувати з вами станову тягу. Ви можете використати навіть великі якісь бутилки з водою чи щось важке, якісь кульки. Головне, щоб ви відчували напруження в спині. Ми будемо зараз над поясницею працювати. Я візьму гантельки.
Дуже важливо правильне виконання цієї вправи. Ноги на ширині бедер, стопи паралельно, копчик, куприк підкрутили і можна навіть злегка прогнутися в спині. Коліна призігнуті, ми залишаємо таке положення в колінах завжди. Ми не розгинаємо і не присідаємо. Працює лише спина. Ми опускаємося вниз доти, доки можемо тримати пряму спину. І піднімаємося нагору. Опускаємося вниз, вдих і нагору. Вдих. Якщо ви правильно виконуєте, ви можете відчути, що також ми з вами працюємо над сідницями. Тому що всі вправи є комплексними. Вдих і видих. Пряма спина, ні в якому разі не згинаємо. Вниз вдих і наверх видих. Умнічки. Злегка навіть прогиб спині. Старайтесь звертати увагу на свої коліна, ні в якому разі не розгинаємо. Тримаємо весь час в одному положенні. Руки немов би скользять по ногах вниз і нагору. Вниз і наверх. І ще 4, 3, 2 і 1. Молодчинки. Кладемо гантелі вниз, вони вам більше не знадобляться. І попрацюємо над нашими косими м'язами. Старайтеся, зразу наголошую на тому, щоб ви не захоплювалися ними і не качайте кожного дня, тому що все ж таки ми залишаємо свою жіночність, правильно? І тому нам не потрібно перекачати косі м'язи, бо тому що зникає талія. І так, беремо руки за голову і будемо працювати над косими м'язами. Видих і вдих. Колінка можна злегка призігнути, і в такому положенні ви ще й будете відчувати, що у вас працюють м'язи ніг, оскільки ви тримаєте таке положення. Вдих, видих, вдих. Старайтеся, щоб плечі дивилися вперед, таз вперед, і ми ні в якому разі не даємо таз, не скручуємо плечики ні в яку сторону. Чітко по одній прямій. Уявіть, що спереді і взаді стінка вас стиснула, і все, і ви не маєте права дати ні в іншу сторону. Молодці. Є трошки ускладнений варіант, якщо витягнути руки і працювати так, щоб у вас весь час залишалася однакова відстань від вуха до ліктя. Чітко таке віконечко тримаємо, тобто не кладемо вухо, тримаємо. І ще. Молодці. Супер. Не прогинаємося в поясниці, підкрутили копчик. Умнічки.
4, 3, 2, 1. Супер, молодці. Супер, опускаємося знову на коврик. Сідаємо вниз. Зараз ми з вами більше попрацюємо над скручуванням. Руки йдуть за голову, і ми будемо тягнути праве плече до лівого коліна, а ліве до правого. Обов'язково тримаємо лікті в сторону, бо дуже часто хочеться тягнути лікоть до коліна. Цього не можна робити. Давайте, поїхали. І тягнемо плече, лопатка відривається. І виконуємо таке собі скручування. Супер. І ще відчуваємо, як починають працювати косі м'язи. Молодчинки. І ще 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І останній раз. Супер. Припідняли лопатки. Чітко руки прямі і до одноіменної гомілочки. Раз, два, три. Тримаємо підборіддя. 4, 4, 3, 2. Супер. Підтягуємо коліна на себе, піднімаємося і опускаємося на лікті. Чітко назад. Дуже важливо ваше положення. Грудна клітка не провалюється. Ми тримаємо. Шийка красива, довга, плечі опущені, лікті під плечима. І витягуємо по черзі ноги. Видих і вдих. Зосередьтеся зараз. Вам може бути ще зараз легко, ми зараз будемо ускладнювати. Просто зосередьтеся на тому, щоб стегно стояло на одному місці. Тобто коліно зафіксоване, і ми тільки розгинаємо. Раз, два. Видих, а тепер пробуємо дві. Складніше, да? Тримаємо коліно на одному місці, не піднімаємо вгору. Чітко вперед. Зразу ж хочеться плечі кидати, да? Ні, тримаємо. Умнічки. Не забувайте про живіт, не надуваємо, все ж таки на видисі втягуємо, щоб ми накачували не зовнішні м'язи, а внутрішні. 4, 3, 2, 1. І поставили на 90 градусів. Дуже важливо, щоб ви тримали саме таке положення. Гомілки паралельно до підлоги, коліно над бедром. І випрямляємо по черзі ножки до підлоги. Ви зможете, носок на себе, чітко коліно пряме. Видих.
І видих, видих, видих. І постараємося прискорити. І 8. Міняємо зразу ж ножку. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Опустилися вниз. Дихаємо і ми повторимо цей от блок, що ми з вами зробили для пресу. Всього лише по 8 разів кожна вправа. Руки за голову. І поїхали. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Припіднялись і 8, 7. Над косими працюємо. 6, 5, 2 і 1. Супер. Припіднялися. Лікті хоп. І випрямляємо. 4, 3, 2. І міняємо швидше. Останніх 8. 3, 2, 1. Супер. Опускаємося вниз. Ми це зробили. Витягуємо. Увічого взяли за руки і за ноги, розтягую дві сторони. Сильне розтягування. Давайте візьмемо на себе, потягнемо коліно до грудної клітки, розслабляємося. Ви героїні, ви це зробили, молодці. Поміняли. І інерцією піднімаємо себе нагору, розвертаємося тепер на живіт. Раз. І поставили руки коло грудної клітки, припіднімаємо себе нагору, але повністю лікті не потрібно розгинати. Раз, до відчуття потягування в спині. Тримаємо, тримаємо і опустилися вдих. На видисі. І вдих. У вас не має бути якогось дискомфорту в спині. І вдих. І вдих. Поставили руки. Чітко лікті під плечима і грудна клітка вперед. Розкриваємо грудну клітку і давимо вперед. Ви відчуєте, як тягнуться м'язи живота. Супер. Тягнемо, тягнемо. Якщо вам недостатньо, можна трошки припіднятися. Але більше зосередьтесь на грудній клітці.
Молодчинки. Давайте все ж таки потягнемо ще ноги. Потягнули праву на себе. Все ж таки їх розігріли, можна розтягнути, щоб тіло стало ще красивішим, витягнутішим. І поміняли. Руки коло грудної клітки, піднімаємось в позицію столу. Раз. Залишаємо кисть під плечима, коліно під бедром і працюємо для спинки тільки нагору. Видих і нейтральне положення, одна пряма. Видих і нейтральне положення. Розвертаємося тепер личиком. Ставимо коліно чітко під бедром на ширині бедер. Потягнулися в одну сторону, видих, чітко в одну сторону. Якщо можете, дістаємо до підлоги, видих. І помінялись. Плечики дивляться чітко вперед, не розвертаємо, чітко в сторону тягнемося. Ще вниз. Розслабились. Розслабили повністю корпус. І потихеньку розкручуємося нагору. Хвилею. Розслаблена шия. Припіднялися нагору, тримаємо руки на бедрі і розслаблення спини. Прогинаємося вниз, присідаючи і нагору. Присідаємо вниз і наверх. І ще два. І останній раз. Виконуємо вдих. Гладимо себе, які ми молодці, умнічки, ви це зробили. Ну що ж, до наступної зустрічі. Давайте, я надіюсь, що завтра ви встанете нормально з ліжка і зможете працювати животом, тому гарно вам завтра посміятися. І до наступної зустрічі. Па-па!